Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео поговоримо з вами про ранньовесняні посіви. Не у кожного є теплиця чи парник, не у кожного посіяна вже розсада, є люди, які розсади не вирощують, і, можливо, щось в цьому є. Але хочеться спробувати вже посіяти щось в землю. Вона ще сира і холодна, і, можливо, ще навіть не через 2 тижні прогріється до тієї температури, коли можна буде вже успішно щось сіяти. Але треба придивлятися до тих культур, які, по-перше, люблять рости за прохолодної погоди. Це зазвичай ті культури, які ми не сіємо влітку, бо вони швидко стрілкуються або мають неприємний жорсткий смак листя, гіркуватий. Або це культури, які можуть розвиватися, насіння яких може розвиватися в досить прохолодному ґрунті. Отже, які культури посіяти вже за тиждень-два, щоб отримати перший врожай овочів чи зелені вже до літа. І почну я свої рекомендації з мангольда. Ось насіння цього мангольда, такого різнокольорового, я минулого року якраз сіяла десь всередині березня. І це вже було досить тепло. Весна була надзвичайно рання минулого року, навіть плодові, пам'ятаєте, зацвіли на місяць раніше. І мангольд, який є однорічною культурою, який я раджу всім, у мене досі є на грядках. І навіть морози, які були весь лютий, вони, мангольд, листя мангольда, те, що було велике, звичайно, померзло, але сьогодні я заглядала, там жива розеточка, і я думаю, що навіть я не буду сіяти рано весною мангольд, посію пізніше, в травні. В травні також його можна сіяти. Дивіться, який він красивий. Це дуже класна культура. Я люблю мангольд набагато більше, ніж шпинат, бо він не є таким вибагливим, як шпинат, і до вологи, і до догляду, і радує мене не знаю, з травня буквально до морозів. В принципі, була тепла зима, і кілька разів я його листочки рвала на салат навіть в грудні. Друга культура – це, звичайно, шпинат. Ось він, шпинат. Я не люблю, якщо чесно, <laughs> його сіяти, тому що у мене є мангольд. Але якщо ви любите шпинат, в деяких стравах він незамінний, то його також можна сіяти першим в ґрунт, бо як тільки ґрунт прогрівається до 2-3 градусів тепла, а це якщо тиждень не буде морозів, а за прогнозом, принаймні в нашому регіоні, вже вони не очікуються, в принципі, ви можете пробувати вже сіяти шпинат. Шпинат не любить спеки, тому зазвичай досвідчені садівники висівають його або рано навесні, або вже десь аж туди ближче до осені, навіть у вересні. Ще один мій улюбленець – крес-салат. У мене є його кілька сортів. Якщо чесно, я відкрила його дуже давно для посіву в горщики на підвіконня. І тільки минулого року я для себе відкрила крес-салат у відкритому ґрунті, на грядках. Завжди думала, що салат латук висівається першим в відкритий ґрунт навесні і для ранньої зелені. Ні, друзі, салат латук не любить такі прохолодні температури, які зазвичай ще в березні. А ось крес-салат, він також буває різних сортів, буває такий крес-салат з дуже величенькими листочками, він зовсім не дрібний, його також багато. Просто коли він посходить, його треба проривати, десь між рослинами лишати до 10 см для того, щоб крес-салат нарощував гарненький кущик. Крес-салат не замерзне, навіть якщо повернуться приморозки на кілька днів до мінус 5 градусів. Дуже цінна культура, я всім рекомендую. Наступний в моєму списку горох. Горох, ми знаємо, що це рання культура, і його можна висівати на грядки до того, як потім, після збору врожаю, ми висадимо на них якісь теплолюбні культури, як то перець чи баклажани. І ось тільки ґрунт розмерзнеться, от буквально 1-2 градуси тепла буде ґрунт, ви можете сіяти горох для отримання раннього врожаю. Ще одна культура коренеплід, який ви добре знаєте, це редиска. Ну, завжди всі і всюди першою сіють редиску в березні, і це дуже правильно, тому що редиска також, як і шпинат, не любить спеки, вона проростає вже при температурі ґрунту плюс 2, плюс 4 градуси і нормально витримує морози навіть до мінус 3, мінус 4 градусів. Ще зверніть увагу на дайкон. Дайкон – це теж дуже смачно, я не знаю, чому я його <laughs> раніше не вирощувала, хочу спробувати в цьому році. Я всю зиму купувала його в АТБ. Це дуже класний овоч, коренеплід, соковитий, довго зберігається. Я думаю, що ми його недооцінюємо.
Так, далі у мене морква. Свою моркву я теж посіяла під зиму. І ще одну партію буду сіяти десь уже на початку травня, пізні сорти для тривалого зберігання. А ось якщо ви не посіяли моркву під зиму, ви можете посіяти її також однією із перших.
Також ранньою весною можна посіяти у відкритий ґрунт петрушку, кріп, листову капусту, як от пакчой чи мізуна. Ідеальною, але не обов'язковою умовою для успішного вирощування овочів і зелені ранньою весною є високі теплі грядки.